Слабкість бореш силою, а силу береш у слабкішого. Трудно бути людиною, райдугу в хвищі вішати. Хіба що повстати покруче, зірватися з часу шувари, у яму в круті, під обручем у діжці скисати. Бареш, камінням софіт кидати, опісля сварити темних, від плісняв рятунок, здати ім'я. В ноктюрнах Шопена я мертвію під тромбом ночі. Слабкішим хто ж бути хоче? Афіша. Софіт на борцівський килим оперся променем, люду барвистого много. З сили, якщо даси, сильним буду. А ні, все одно боротиму слабкого в собі. З пособою твоєю би легше. Хто то ми без тебе? П'ють в гонг. Я спробую.